Добрий день! Я рада вітати вас на нашому майстер-класі, де ми будемо виготовляти маленьку мотанку з ниток. Цей процес не тільки цікавий, а й надзвичайно символічний, адже мотанка – це не просто виріб, а справжній оберіг. Мотанка з ниток є найпростішим видом цієї традиційної ляльки, але її значення залишається глибоким. Таку мотанку часто використовували як символ захисту, гармонії, добробуту. Її робили для дітей як іграшку або носили з собою дорослі як оберіг у повсякденному житті. Особливість мотанки з ниток в тому, що вона робиться з ниток дуже легко, але водночас зберігає ту саму енергетику, як і складніші варіанти. У процесі її виготовлення дуже важливо зосередитись на своїх думках і побажаннях, адже кожен вузлик і кожна ниточка має своє значення. Чому ми робимо мотанку саме з ниток? Нитки символізують зв'язок поколінь, неперервність життя. Вона створюється без голки, що означає її життя безперервне, а енергія цілісна. Така мотанка компактна і легка, її зручно носити з собою або дарувати комусь на удачу. Сьогодні ми створимо просту, але дуже гарну мотанку. Ви зможете вибрати кольори ниток, які будуть символізувати те, що для вас важливо. Жовтий колір означає тепло і достаток, уособлення життєдайної сили сонця. Червоний – це любов, захист від хвороб і злих духів. Зелений – символ відродження, здоров'я, молодості. Синій блакитний – спокій, духовність. Коричневий асоціюється з матір'ю землею та родючістю. Білий – божественні небеса, чистота і гармонія. Пам'ятайте, що кожен ваш рух, кожна ниточка – це ваша енергія та побажання, які ви вкладали в майбутній оберіг. Тож давайте почнемо спокійно, без поспіху, і нехай ваша мотанка стане особливим символом добробуту та щастя в вашому житті.
Для роботи нам потрібні нитки двох кольорів, картон та ножиці. В залежності від того, якої довжини буде заготовка, буде такої довжини ваша лялечка.
Починаємо виготовляти тіло нашої ляльки. Беремо основний колір та намотуємо його тридцять-тридцять п'ять разів. Хочу звернути вашу увагу, чим довша ваша заготівка, тим потрібно більше витків зробити, щоб ляля була пишнішою. Якщо ви хочете зробити маленьку, то потрібно взяти ниточки тонші та зробити меншу кількість намотувань. Тепер нам потрібно відрізати ниточку довгеньку. Зараз ми будемо формувати маківку нашої лялі. Для цього пропускаємо ниточку з одного боку та зав'язуємо з тієї сторони, де немає у нас закінчень ниточок. Плотненько зав'язуємо і з протилежного боку розрізаємо. Витягуємо наш картон, наша основа готова. Тепер нам потрібно сформувати голівку. Для цього відрізаємо менший шматочок ниточки та обмотуємо, формуючи шию нашої лялі. Тугенько зав'язуємо. Так. Тепер потрібно зробити руки. Знову ж беремо ту саму заготовку і обмотуємо десять-дванадцять разів. Далі нам потрібно розрізати з двох боків наші ниточки. Витягуємо заготовочку і готуємо ниточку вже іншого кольору для того, щоб зробити ручки. Зав'язуємо з двох сторін плотненькими вузликами.
Зайві ниточки обрізаємо. Тепер будемо вкладати наші руки в лялю. Для цього розділяємо приблизно навпіл тіло ляльки і під шийку вкладаємо ручки. Я роблю ось так вгору їх, для того, щоб плотненько їх підсунути і приблизно однаково вирівняти. Беру синеньку ниточку і залишаю краєчок так, наче це у нас поясочок. Дуже плотненько обв'язую під руками і далі формую хрест. Будьте уважні, коли накладаєте повторну ниточку, слідкуйте, щоб на зворотньому боці все теж було дуже гарненько. І теж зав'язую вузлик. Тепер можна обрізати, підрівняти наші ручки і низ спіднички нашої ляльки. Ось така красуня в нас вийшла. Подивіться, які вони можуть бути різні.
Ми підійшли до завершення нашого майстер-класу. Впевнена, що виготовлена вами мотанка унікальна і в ній частинка вашого серця, ваших побажань і щирої енергії. Важливо пам'ятати, що така мотанка – це не просто декоративний виріб, це особливий подарунок, сповнений добра та любові. Ви можете подарувати її своїм близьким і рідним, щоб вона стала для них символом захисту, щастя та підтримки. А ще сьогодні, у цей непростий час, ми всі можемо згадати про наших захисників, які боронять нашу країну. Лялька-мотанка може стати символом вашої вдячності і турботи для воїнів.
Вона може нагадати їм, що вони не самі, що їх підтримують і цінують. Тож, якщо у вас буде можливість, подаруйте вашу мотанку тим, хто цього найбільше потребує. Нехай вона несе світло, добро та віру в краще майбутнє. Дякую за увагу і нехай ваша творчість принесе вам задоволення.